Є такий, е, такий е, фактор, яким оцінюють е, землю, ну, який, роблять, який характеризує могутність нашої батьківщини. Людство за свою історію навчилося використовувати, видобувати і використовувати на власні потреби сто двадцять рівно корисних копалин. Так от, єдина країна в світі, де, яка має сто сімнадцять корисних копалин, це є ненька наша Україна. Навіть в величезній цій нашій е, північній Орді <laughs> немає сто сімнадцять видів корисних копалин. Простий міл, мілкий приклад. Ще в радянські часи, ну ви знаєте, що вся військова промисловість е, <clears throat> зараз, особливо сучасна, не може існувати без такого е, металу, як титан. Так от, в радянські часи дев'яносто вісім відсотків титану, який використовувало радянське В П К, <laughs> видобувалося в Україні. Те ж саме продовжується і зараз. І, на жаль, якби наші владні покидьки, інакше я не можу сказати, не продавали свого часу вражку титан в колосальних розмірах, то там би не було зроблено тих ракет, літаків, всього того гівна, що зараз летить на наші нещасні голови. Але все прийде з часом і все перемелиться. Ну, багато хто каже, що там в Україні нема газу, нема нафти. Я просто скажу, я в деталях про це можу розповісти, і я вже розповідав, коли років вісім назад, ви пам'ятаєте, багато хто пам'ятає моє інтерв'ю Антона Гури, я відкри-, почав відкривати потроху очі українцям, скільки у нас нафти, скільки у нас газу. Антон з хлопцями не повірили, вони цілий рік їздили, вони за голову взялися. І я коли озвучив тоді цифру, що на чотирнадцять мільярдів ми добуваємо, а мінімум сто сорок — сто п'ятдесят, але все це крадеться, вивозиться тихо за кордон. Ну, мало хто тоді вірив, але те відео було шоком тоді для нашого суспільства, і зараз воно стає вже вірусним. Я дивлюсь, інколи по соціальних мережах його показують.